Чому перегляд Мадагаскару заборонили на самому острові? Хтось з головних персонажів мав стати татом і мамою? Як мультик пов'язаний з навколосвітньою подорожжю? Про все це та багато іншого ви дізнаєтесь в цьому ролику. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. За мікрофоном Євген, і сьогодні я розповім про цікаві відсилки та маловідомі факти із популярного мультфільму «Мадагаскар». Перед тим, як віддатися ностальгії, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Всім приємного перегляду!
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to.
сімнадцять років тому весела історія про пригоди мешканців центрального зоопарку Нью-Йорка вийшла у прокат та з часом переросла в цілу франшизу. «Дике життя» – це перша назва проєкту. В чорновій версії його сценарію головними персонажами були не тварини, а люди, захисники природи, які звільняють звірят із ув'язнень та допомагають адаптуватись до вільного життя в природному середовищі. Легендарний квартет спочатку складався із лева, зебри, бегемота та окапі, унікального карликового лісового жирафа, якого в результаті замінили більш знайомою для рядового глядача тваринкою. Проте в святковому спецепізоді дві тисячі дванадцятого року, присвяченому Дню Святого Валентина, все-таки з'явилась окапі, в яку по самі вуха закохався Марті. Всі ми пам'ятаємо, що четвірка авантюристів мешкала в центральному зоопарку. Незважаючи на те, що автори досить серйозно віднеслись до знімального процесу, щоб детально передати атмосферу і антураж, насправді в зоопарку Нью-Йорка немає жодної з перечислених тварин. Для мультика було розроблено більше п'ятдесяти унікальних персонажів, а ідеї для імен автори черпали із свого ближнього оточення. Наприклад, жираф Мелман зобов'язаний кличці консультанту проекта Пітеру Мелману. Доволі смішно те, що показ пригодницького мультфільму був довго заборонений на одноіменному острові, так як самопроголошеного короля лемурів Джуліана порівнювали з низкою місцевих державних діячів, які прийшли до влади в Мадагаскарі, м'яко кажучи, незаконним шляхом. Напевно, у наших шизонутих сусідніх країнах мультик також знаходиться під суровим табу. Спочатку Джуліан мав стати другорядним персонажем із кількома короткими репліками, але британський комедійний актор Саша Барон Коен на прослуховуванні дуже багато імпровізував. Його жарти та акцент сподобались режисерам, після чого вони переписали сценарій, виділивши більше екранного часу.
Його королівська величність, незрівнянний король Джуліан тринадцятий, самопроголошений повелитель лемурів, ура!
Кінофраншиза «Мадагаскар» налічує декілька фільмів, серіалів та коміксів. До речі, якщо ви дійсно цікавитесь та колекціонуєте комікси, я можу порадити крутий магазин з широким асортиментом. В наявності більше двох тисяч коміксів англійською мовою та кілька від українських видавців, близько двохсот фігурок та статуй, манги англійською та українською. Кожного дня новий аукціон, який стартує з одної гривні, а також у вас є можливість замовити майже будь-яку фігурку чи комікс з Америки. Посилання на сайт та інстаграм магазину в описі.
Культова фраза «Посміхаємось і махаємо»,
Усміхайтесь, махайте, усміхайтесь, махайте.
як і самі пінгвіни, потрапила в мультфільм випадково. Один із режисерів вигадав веселих хлопців задовго до Мадагаскару. Вони були персонажами окремого мультика, прем'єра якого так і не відбулась. Шкіпер, Ковальський, Ріко та Рядовий успішно перетворились із рокерів на спецагентів, глибоко запали в серця глядачів і згодом отримали власні проєкти. Крім популярної фрази пінгвінів, мультик також додав в наш лексикон не менш поширений вислів.
Pretty Ted, isn't he?
Літак Lockheed Electra, де відбувалось засідання лемурів, такої ж моделі, як авіалайнер Амелії Ергарт, одної із перших жінок-пілотів, на якому в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вона відправилась у кругосвітній переліт та зникла безвісті. У дві тисячі шостому році Дісней випустив мультфільм під назвою «Велика мандрівка». Лев із товаришами по зоопарку потрапляє в низку неприємностей, в результаті яких опиняється на кораблі, що пливе до Африки. Мультиплікаційного гіганта глядачі звинуватили в плагіаті, а сама картина провалилась у прокаті, хоча, за іронією долі, Мадагаскар був запущений у розробку пізніше, чим проєкт Дісней. За право озвучувати Лева Алекса боролися Леонардо Ді Капріо і Крістіан Бейл, але зрештою роль дісталася Бену Стіллеру. Дружина Віла Сміта Джаді Пінкетт Сміт говорила голосом Глорії, а на її місце претендувала Мадонна та Дженніфер Лопес. Прем'єрний «Мадагаскар» став єдиним мультфільмом франшизи, який ще випускався на відеокасетах, решта проєктів перекочувала на диски. Коли Марті успішно покидає зоопарк, він прогулюється вулицями Нью-Йорка, обертається та дивиться на дівчину. Цей момент один в один повторює сцену із фільму «Лихоманка суботнього вечора» з Джоном Траволтою в головній ролі та його відомий саундтрек «Bee Gees Stayin' Alive». На Таймс-сквер після того, як поліцейський кінь допомагає Марті, ми бачимо нативну рекламу ейч пі. Технологічна компанія є партнером Дрімворкс, і саме на її комп'ютерах розробляли мультик. Родима пляма Алекса у формі Африки, яка допомогла знайти рідню та в цілому стала важливим елементом сіквела, в першому Мадагаскарі відсутня. Коли спритні пінгвіни намагаються захопити контроль над судном, на екрані комп'ютера з'являється фраза «Як майстерно склепано пінгвіна». Це практично дослівна цитата з п'єси Уільяма Шекспіра «Гамлет», в якій людину замінили пінгвіном. Вона натякає на, здавалося б, безнадійну ситуацію, в якій опинилися персонажі. Мелман, озвучений Девідом Швимером, по прибуттю на острів стверджує, що це елітний зоопарк Сан-Дієго.
Схоже, це зоопарк Сан-Дієго, друзі.
Саме те місце, куди зіграний ним персонаж із культового серіалу «Друзі» Росс Геллер змушений був поселити улюблену мавпочку.
Коли Алекс власноруч будує статую свободи на Мадагаскарі, на ній ми можемо побачити волейбольний м'яч aka містера Уилсона. Він став всесвітньо відомим завдяки стрічці про виживання з Томом Хенксом «Вигнанець». До речі, цей звичайний м'яч отримав премію за найкращий неживий предмет від Асоціації кінокритиків. В оригінальному трейлері мультику Мейсон, шимпанзе із зоопарку, ласував мартіні, а в фільмі алкогольні розваги персонажа довелось замінити чайною церемонією, яка вберегла картину від рейтингу пі джі тринадцять. В одній із фінальних версій сценарію Глорія завагітніла завдяки спецпрограмі зоопарку і мала народити на острові. Мелман, який увесь час був закоханий у подругу, допомагав би у вихованні та замінив немовляті батька. Сюжетна лінія тестовій аудиторії здалась занадто ризиковою, що змусило творців її переписати. Момент, коли на острові головні персонажі ненароком підпалюють статую свободи, яка повинна була привернути увагу рятувальників, відсилає глядачів до настільки ж емоційної промови із науково-фантастичного фільму «Планета мавп» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Жираф Мелман носить на ногах коробки із серветками. Це відсилання до життя одного із найбагатших людей свого часу – Говарда Г'юза, який страждав від безкінечної кількості фобій, і щоб захиститись від мікробів, він також одягав серветки на ноги. Сон Алекса, у якому він з посмішкою на устах насолоджується свіженьким м'ясом, повторює сцену з пелюстками троянд із іронічної трагікомедії дев'яносто дев'ятого року «Краса по-американськи», яка символізує найпотаємніші бажання персонажа Кевіна Спейсі. Коли Марті запрошує Алекса у свій імпровізований бар на кайфовій частині пляжу, ми бачимо сконструйований з бамбука клич на допомогу. Після того, як Марті відходить, літера Пі відвалюється, а напис «Хел» дає зрозуміти, що Мадагаскар для нашого лева символізує справжнє пекло. Сцена, де Джуліан будить Алекса,
Прокидайтеся, містере Алекс. Час підніматоньки.
є відсиланням на легендарну гру Half-Life два. На самому початку Джі-Мен говорить головному персонажу Алексу: «Прокиньтесь, містер Фрімен, прокиньтесь і співайте». Незважаючи на те, що автори літали на Мадагаскар, природу джунглів вони створювали не на реальних пейзажах, а на картинах французького живописця-примітивіста Андрі Руссо. Спочатку, коли Алекс повертався до витоків і перетворювався на справжнього хижака,
Здається, він озвірів.
Рятуйся, хто може!
його ікла ставали гострими та гігантськими. Моторошна посмішка занадто нагадувала ксеноморфа з «Чужого», що змусило творців зробити вигляд лева менш кровожерливим. Незважаючи на неоднозначні відгуки критиків та глядачів, мультик та всі його сіквели касово успішні. До речі, студія вже досить давно працює над четвертою і фінальною частиною Мадагаскара, прем'єра якої запланована на дві тисячі двадцять третій рік. На цьому в мене все. Обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей формат, і якщо так, то пропонуйте фільми та мультики для наступного випуску. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі!